Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися рецептом дуже смачного салату з вареної курячої печінки та маринованої цибулі. Цей салат готується дуже швидко та просто, а з'їдається іще швидше. І тому, друзі, просто зараз беріть, варіть печінку, маринуйте цибулю і робіть цей дуже смачний салат. Для початку, друзі, я викладаю кілограм курячої печінки до миски, заливаю її водою і декілька разів промиваю добре. Тепер я вже промиту печінку знову заливаю водою і залишаю на тридцять-сорок хвилин. Печінка простояла у воді при кімнатній температурі сорок хвилин. Тепер я її знову промиваю і викладаю до каструлі. Заливаю печінку водою та ставлю її на вогонь варитися двадцять хвилин. Друзі, печінка починає вже закипати потихеньку і з'явилася піна. Цю піну обов'язково треба зібрати. Печінка вже добре закипіла і тепер я додаю сіль, одну столову ложку без гірки. Поки печінка вариться, я беру дві цибулини, розрізаю навпіл і нарізаю напівколечками. Друзі, якщо ви ще не встигли підписатися на мій канал, обов'язково підпишіться, поставте вподобайку та напишіть коментар. Мені дуже цікава ваша думка, чи сподобався вам рецепт саме цього салату. Тепер я нарізану цибулю висипаю до миски. В миску до цибулі я висипаю дві столових ложки цукру без гірки і одну чайну ложку уксусу. І тепер я цибулю разом з цукром і уксусом заливаю кип'ятком, добре перемішую і залишаю приблизно на одну годину, щоб цибуля добре настоялася. Печінка вже зварилася, добре охолонула, і тепер я буду її нарізати соломкою.
Ням-нямка?
Вкусно, бери.
Какая вкусненькая.
Друзі, тепер я нарізану курячу печінку висипаю до миски. Також висипаю до миски мариновану цибулю. Добавляю за своїм смаком трішки солі, трішки чорного меленого перцю. Також три столових ложки майонезу добавляю і добре все перемішую. Друзі, я салат добре вимішаю і буду відразу їсти, тому що перед таким смаком неможливо устояти. Це мій улюблений салат. Я обожнюю дуже сильно салат із курячої печінки із маринованою цибулькою. Це дуже-дуже смачно. Друзі, я вам бажаю приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові рецепти.